Вітаю! Тема цієї презентації – гра арифметичні головоломки з сірників. Підготувала Бондар Катерина, студентка Києво-Могилянської академії, факультету інформатики, спеціальності комп'ютерні науки, третій курс. В цій презентації буде розказано про саму гру, що вона із собою являє, які стандартні обмеження є і який варіант гри був реалізований. Реалізація на мові Prolog, ідея, наскільки легко було реалізувати, які вбудовані предикати використовувались і з чим виникали проблеми. На Haskell. Як сувора типізація ускладнила реалізацію та зробила вивід результату погано читабельним. Чи не можна було б зробити все зрозумілішим? Та реалізація на JavaScript. Легкий та короткий код про те, чи все так добре, як було на Prolog. А також як вдалося виконати основне завдання – поєднати код на Пролозі з простим і сучасним графічним інтерфейсом, написаним мовою програмування JavaScript. В кінці презентації будуть вказані джерела та опис вражень від завдання, його трудомісткість та цікавість. Зазначу, що було минулорічне відео на схожу тему, проте під час перегляду збентежило декілька моментів. Дублювання коду. Спочатку були факти, які визначали цифри, а потім йшов ще один набір таких самих фактів, тільки зі зміненим ім'ям і без цифри 0. І визначено два правила – одне для цифр і інше для ненульових цифр. Цей фрагмент легко можна було скоротити майже вдвічі. Також викликає сумніви ідея щодо прописування позицій для кожної цифри і перебору всіх варіантів зміни позицій, вибираючи ті, що відповідають цифрам. Це неефективно. Трохи подумавши над завданням, можна зрозуміти, що перестановок в принципі існує небагато. Для одного сірника це 8 на додавання, включно зі зміною мінус на плюс, 8 на забирання, включно зі зміною плюс на мінус. На переміщення вийде не більше 16, якщо використовувати мультипризначеність, то 8. На забирання для двох сірників існує 14 переходів та для трьох 18. Ділення і множення не рахуються, оскільки їх не було реалізовано, бо це не сильно ускладнило б процес реалізації, лише трохи збільшило обсяг коду. Але в цьому контексті кількість переходів збільшилась би лише на один. Так факти матимуть значно коротший вигляд та обробка буде ефективнішою. Тому реалізація була написана з нуля, за власною ідеєю, не орієнтуючись на це відео.
Про гру. Суть гри полягає в тому, щоб перемістити чи видалити або додати певну кількість сірників і виправити помилку в арифметичному рівнянні. Також існують варіанти з фігурами. Гра має простий вигляд, досить цікаво, оскільки змушує подумати. Стандартні обмеження. Сірники мають складати цифру чи символ за певним шаблоном, який закладений грою. Інші варіанти не призведуть до виграшу. Має вийти тотожність. Вирази з лівої і правої частин повинні мати однаковий результат. Перестановки, які повертають цифру чи символ до початкового стану, не врахуються. Це правило для переміщення. Число не може починатись з нуля, якщо воно не одноцифрове. Не можна знищити число на позиції. Але в угоду цікавості в цій реалізації було додано обробку і таких вирішень. Також, про що вже зазначалось, можуть бути реалізовані оператори ділення і множення. І взагалі кажучи про варіанти реалізації, їх можна придумати багацько, оскільки відрізками можна побудувати нескінченну кількість картинок. Обмежуємося певною їх множиною, придумуємо свої правила і вуаля, розроблено ідею нового варіанту цієї гри, залишається лише знайти інструменти, які підходять для її реалізації. Тут був реалізований арифметичний варіант з доступними знаками плюс, мінус і дорівнює. Обмеження суто технічними можливостями. Перейдемо до власне реалізації. Фактами було визначено можливі переходи за схемою: початкова цифра або символ, перетворення, ціна перетворення. Також було додано варіанти з повним знищенням цифри, окрім реалізації на Haskell. Але працюють тільки для знаходження розв'язку. Генерація варіантів з розставлянням одиничок і сімок – це нудно і значно роздуває кількість генерованих варіантів. А таких розв'язків небагато, тому додаткові не завадять. Правило change шукає всі переходи для поданої на вхід цифри чи символа, обмежуючи їх ціною, не більше ніж число, яке було подане на вхід другим аргументом. Але цей предикат є мультипризначеним. Можна знайти зворотні переходи, що й було використано для предиката changes backwards. Далі, хоч і не в порядку обробки результатів, але йде функція, яка перетворює вираз, розділений комами, на кожен символ чи цифру в вираз, який містить повні числа і символи разом з обробкою небажаного випадку, число, що починається з нуля. Так, це найоб'ємніший розділ у програмі і, можливо, його можна оптимізувати, проте він такий через необхідність запам'ятовувати, що було перед елементом списку, аби коректно склеїти цифри в число.
Eq in L робить зворотнє. Попередній предикат, на жаль, не мультипризначений. Щодо наявного фрагменту програми, бачимо, що були використані вбудовані предикати findAll, append, not, оператори порівняння, оператори плюс, div, is і застосовано багато зеленого відтинання та використання cut для позбавлення від false. IntL і power10 – це допоміжні предикати. Перший перетворює число в список цифр, другий підносить 10 до потрібного степеня. Це потрібно для перетворення послідовних цифр у списку в число, але саме перетворення прописане в основному предикаті listInEq. IsList – це переписаний під себе вбудований предикат. Totobola – це єдиний предикат, який авторка не змогла описати самостійно. Виводить всі можливі перетворення виразу і, на диво, має невеликий обсяг. ClearPrice для списку всіх можливих перетворень елементів за допомогою findAll шукає всі можливі набори перетворень, які задовольняють заданий параметр по ціні. Для порівняння ціни набору перетворень застосовується допоміжний предикат sump, який обраховує цю ціну. MoveList застосовує перетворення до виразу. Arifm використовується тільки коли список є арифметично правильним, інакше просто на якійсь кількості рекурсій не виконається. X досить загадковий предикат. Просто виконує кілька дій над списком і застосовується як в пошуку розв'язків, так і для генерації умов. Створений для уникнення дублювання коду. З предикатами Solution і генератор начебто все й так зрозуміло. Отож, по цьому фрагменту, в принципі, все так само, як і з попереднім. Були використані вбудовані предикати findAll, append, not, оператор порівняння, оператори плюс, мінус, div, mod, is і застосовано багато зеленого відтинання та використання cut для позбавлення від false. І нарешті головний предикат, для якого всі інші є допоміжними – Game. Варто зазначити, чому було прийнято рішення, аби предикат виводив лише один результат виконання. Спочатку дійсно було так, що виводився розв'язок і згенеровані до нього умови, проте виникає досить багато дублікатів. Тож, аби уникнути цього, предикат був переписаний з допомогою findAll. Тепер можна поглянути на саму гру з інтерфейсом. Інтерфейс простенький. Як і колеги з минулого відео і цьогорічних виступів, використано шрифт, який імітує вигляд сірників. Додано можливість обирати параметр замість вводу вручну.
Гра була запущена заздалегідь. Для обробки цього прикладу було використано приблизно 3 хвилини часу. Вісімка має найбільшу кількість перетворень, а одиниця і сімка – перетворень назад. Тож кількість згенерованих умов досить громіздка. А уявіть, як це було би без видалення дублікатів. Тож такі зміни пішли на користь лаконічності вигляду програми. Також щодо того, чи є якісь обмеження на ввід даних. Немає. Скільки завгодно чисел чи символів, смуга прокручується. А некоректні введення просто приведуть до повідомлення, що рішення не було знайдене. Перед тим, як перейдемо до реалізації на Haskell, зазначу, що писати цю гру на Prolog було дуже просто. Реалізація зайняла приблизно 2 дні з досить великими перервами і 112 рядків коду, без пропущених рядків та індикаторів над предикатами, і приблизно 3000 символів. При порівнянні з іншими реалізаціями буде зазначено, наскільки гарно було реалізовувати саме на Prolog, проте всьому свій час. Отож, реалізація на Haskell. Просто подивіться, наскільки громіздко це виглядає і що відбувається з типами. Вивід також має досить жахливий незрозумілий вигляд. Тож чому так сталося? Введення має як тип int, так і тип char. Тож була прийнята така форма, аби обробляти обидва типи без конфлікту з Haskell, що не завдавало жодних проблем у Prolog. Проте було досить зручно реалізовувати гру завдяки наявності генерації списків. Чи можна було зробити якось, аби це виглядало краще? Однозначно так. Проте над цим ще доведеться посидіти і збільшити обсяг коду. Автор не розбирається в правилах мови достатньо глибоко для цього і намагається уникати перетворення між базовими типами, тож реалізація має такий вигляд. Зайняла добу часу, 83 рядки коду та приблизно 4400 символів. Перейдемо до реалізації на JavaScript. Реалізувати, адаптувавши версію на Prolog, було досить легко. Зайняло 9 годин, приблизно 110 рядків коду, без порожніх рядків і рядків з фігурною дужкою, та 3400 символів. Але чи все так добре? Не дуже. Як можна побачити, якщо придивитись, створюється багато локальних змінних для обробки даних в циклах, де також доводиться обробляти двовимірні і часто тривимірні масиви. Пролог був ідеальним рішенням для реалізації гри через можливість обробляти списки схожим чином, як в Haskell, дуже вільним поводженням з типами, були використані числа, знаки, списки, а також легкість розуміння прологу, це все утворило дуже лаконічний і при цьому дуже зручний спосіб обробки.
Реалізація та підключення інтерфейсу. Варто зазначити, що це була найбільш довга і складна для розуміння частина проєкту для автора. Навіть з консультуванням колег це далося дуже важко, і на це було витрачено 3 дні. Рекомендую подивитися відео колеги на каналі, посилання є на слайді з джерелами. Там чудово пояснено, як підключити код на Tau Prolog до інтерфейсу. На цьому слайді представлена функція, що виконується при натисканні кнопки. Беруться значення з текстового поля із елемента, що позначає кількість сірників, додаються до тіла запиту і виводиться результат. Тут згори першого зображення підключається Tau Prolog. Далі йде код запиту. Беруться значення, покладені в тіло запиту. Вираз перетворюється на формат, зрозумілий для Prolog, створюється сесія Tau Prolog, створюється програма. Після присвоєння йде код всієї програми на Tau Prolog. Зображення не додавалось в презентацію. На другому зображенні відбувається консультування з програмою. Виконується запит і обробка результатів разом з можливими аварійними ситуаціями. На цьому слайді представлені функції, які перетворюють вираз в формат, зрозумілий прологу, чи перетворюють результат на пролог в зручний і зрозумілий для користувача формат. Посилання на всі коди. Отож, перейдімо до висновків. Що було цікавим? Буквально усе. Від ідеї, як реалізувати гру, до того, як написати код, користуючись лише базовими інструментами, з якими ми часто працювали раніше впродовж курсу. І як цей код виглядатиме, якщо користуватись іншими мовами програмування. Що нового дізнались та чому новому навчились? Одному з способів, як підключити код на пролог до інтерфейсу. З якими труднощами зіткнулися та як їх подолали? Через невеликий досвід написання програм, в принципі, це всіх трьох мов стосується, випливали некоректності роботи, які потрібно було постійно підправляти. Проте це не завдало аж таких труднощів, як інтерфейс і його підключення. Тут дуже допомогли подолати колеги. Яка трудомісткість роботи над проєктом та його складовими? Про це достатньо детально було вже розказано раніше. Чим була корисна робота над проєктом? Покращення навичок – це головна користь. Джерела. Відео колег на цю тему, які були випущені на момент написання тексту, та джерело для предикату totobola. Назву спеціально не було змінено для легкого знаходження першого джерела. Дякую за увагу.